Стільки медицини, зібрала стільки кругом себе людей, тому що знала, що я відправляюся. Я їхала автобусом, вона мені пів автобуса медицини просто до автобуса привезли, загрузили, тому що знали, що у нас війна. Тому ми завдяки таким людям, як за кордону, з Англії, пан Дан, Катерина Соломон, ми мали змогу надавати допомогу тим, хто до нас звертався. Це окремий батальйон 137-й морської піхоти України, військова частина 7224. Це є п'ята лікарня міста Києва, це є Запорізький перинатальний центр, це є Одеський військовий госпіталь. Ну і вже хто до нас звертався, це, звичайно, ми максимально, що могли, то допомагали. Ну, вже то багато. Це таке, це кожен робив на своєму місці. Частину коштів, виручених під час співпраці з нашими спеціалістами, ми передавали в наші Збройні Сили України.